Був талановитим, веселим та чуйним. Втрата сорокаоднорічного Андрія Франкова принесла багато болю рідним та знайомим. Друзі згадують, герой любив грати на гітарі, проте під час війни поміняв інструмент на зброю. Захищаючи рідну землю, сьомого листопада Андрій загинув.
Ну, Андрія я знаю з самого дитинства, бо це мій сусід. Е, дуже добра людина.
Ага, добре, Варвара.
Дуже шкода, чесно, що такі добрі відзивчиві люди покидають нас. Все, що я пам'ятаю, дуже так, чого він і нас навчав, бо він був старшим трохи. Це гра на гітарі та риболовля.
Каже він до Господа, ти пристановище його ти надійно спочиватимеш, поклав надію на мене. Алілуя, алілуя, алілуя.
Гірко, боляче, що такі молоді хлопці йдуть в землю. Будемо пам'ятати його. Хай спочиває з Богом. Ну, це трагедія для батьків. Дуже жалко, дуже славний хлопець був.